Камалія, привіт.
Привіт!
Я тебе радий бачити. І у тебе нещодавно був день народження. А як святкувати день народження під час війни?
Сумно. <laughs> Дуже сумно, тому що, знаєш, незвично. Я звикла, що кожен рік до мене приходять багато друзів, колег, що моя вся сім'я в зборі, мій тато, моя мама, от, мої рідні, дуже такою шумною компанією, завжди благодійні мої виступи, концерти, аукціони. От, і, знаєш, дуже незвично, я дуже сумувала, зранку наплакалася, тому що скучила за мамою, за татою, скучила за усіма друзями, от, друзями, і
А хотілося святкувати взагалі?
не хотілося, знаєш, ну, не той настрій.
Але все-таки ти святкувала трошки день народження, і твій чоловік зробив твій подарунок. Це 1 000 000 євро на будівництво житла для українців в Німеччині. Там буде жити, якщо не помиляюсь, 750 сімей.
750 сімей з гарячих точок, хто втратив свої будинки, бажано з дітьми в першу чергу. От.
А як ти це будеш контролювати?
А в мене фонди працюють, в мене є віце-президенти. Один німець, котрий в Німеччині фонд контролює, інший поляк контролює польський фонд.
Угу.
От, і постійно на зв'язку, постійно, та і я ж приїжджаю, я дуже часто приїжджаю до таборів з нашими біженцями, зустрічаюся з ними, піднімаю дух, от, дізнаюся, що і як, що не вистачає їм, що змінити, потім зустрічаюся з організаторами, доношу всі проблеми, от, що треба поліпшити.
Угу.
От таким чином. Ну і, звісно, я ж буду навідуватися і, звісно, всі відчоти, все про все знаю.
Але всім не допоможеш, і це істина.
Це так.
А скільки разів за ці вже майже 3 місяці війни ти відмовляла?
Ох, знаєш, багато. Багато разів, тому що, ну, персонально, там, особисто, наприклад, я не усім можу допомогти. Я допомагаю масово. Наприклад, там, госпіталь, так, військовий госпіталь, наприклад, там, батальйонам, теробороні, військовому міністерству, так, от, і вже вони розподіляють це.
Угу.
Також за адресою, наприклад, знаю, там дитяча лікарня, наприклад, працюю там з Охматдитом, туди направляємо.
Угу.
От. Так, щоб персонально допомагати кожному, звісно, я не зможу.
Що сказали ваші діти, коли ви їм вперше сказали, що ви переїжджаєте з України?
Ну, вони не хотіли їхати, вони спочатку не зовсім розуміли. Тобто вони чули, що нібито буде війна.
Угу.
От. Але, ну, і вони якось, ну, ніхто не вірив. От, і вони їхали нібито як на канікули.
Угу.
От, і вже після того, як 24 лютого зранку почалося все, і вони побачили вже в новинах, вони почали мені телефонувати, плакати. От, мамочка, будь ласка, виїжджай. От, але я казала, що ні, мені ще треба попрацювати тут, я, ну, нікуди не поїду. Потім в мене був такий настрій піти <laughs> в тероборону.
Угу.
От, мене чоловік почав сварити, казати, що якщо з тобою щось трапиться, от, вони не вибачать мені ніколи, і ти думай про дітей, тому що я набагато старша, з ким діти залишаться. От, ну і коли вже там була вже така істерика, знаєш, на п'ятий день вже війни, то я зібрала речі, зібралась з усіма, ми скоординувалися, ми їхали великим караваном, десь 20 машин.
Угу.
От, це були жінки з маленькими дітьми, а от, також мої племінниці. І ми їх виїжджали. І 1 березня ми переткнули кордон з Румунією.
А що ти дівчатам привезла з дому пам'ятне?
Я їх пупси привезла. Мені вже передали потім, тому що я тікала з одною валізою, от, і дуже швидко, тому не могла взяти з собою так нічого.
Угу.
Вже потім мої волонтери передали з дому, вони захотіли цих пупсів, <laughs> їм передали пупси, книжки, казки на українській мові.
Угу.
От.
їх улюблені, і вони дуже-дуже раділи цьому.
А твій чоловік купив для ЗСУ два винищувача, ти про це розповідала. А чому так багато відомих почали тролити Захура після цього?
Дивись, я один раз сказала, я один раз дала ексклюзивне інтерв'ю, більше я не хочу повторюватися і не буду повторюватися, і всім кажу, зайдіть на силочку, в мене є це інтерв'ю в Фейсбуці, в Інстаграмі, і дуже уважно передивитися це інтерв'ю.
Так.
Вони це питання приховували. Два літаки, винищувачі, вони дали Україні і допомагають Україні, але не розгортають.
Кажуть, що дуже багато багатих людей втратили половину своїх статків за ці 3 місяці. А як у вас?
Як у всіх. Нічого не працює, ну, все стоїть, бізнес стоїть. От.
А які прогнози, от особисто у тебе, у Захура, скільки ще часу бізнес буде стояти?
Ну, наш бізнес може ще через місяць щось може і почне якось працювати, але тільки на яких відсотках там.
Угу.
От. Почне працювати після закінчення війни.
Ви не боїтеся на волонтерстві все втратити?
Зараз я працюю, їжджу по всій Європі, щоб залучити якомога більше людей, заможних людей, котрі можуть допомогти також і підтримати фонд, підтримати Україну. От, тому я їжджу кожні 3-4 доби, я літаю, постійно літаю. От, зустрічаюсь, даю концерти благодійні, зустрічаюсь з впливовими людьми, от, доношу проблему, яка є в нас. От.
От ти казала, що ти відмовляла, а тобі відмовляли у допомозі? Ці багаті заможні люди.
Країна відмовляла. Я не буду говорити, яка, але потім вони все ж таки допомогли.
Угу. В Європі не втомилися від війни в Україні? Не втомилися допомагати Україні?
Знаєте, втомлюються.
Угу.
Втомлюються, звичайно, і в них також економічний кризис, і також зросли ціни і на їжу, і на все, і на паливо, і, ну, звісно, страждають усі, не тільки Україна, а і страждає вся Європа, весь світ.
От. Але ж вони розуміють, що Україна відстоює не тільки свою свободу, не тільки свою незалежність, не тільки свою безпеку, а ще і бореться за безпеку майбутнього усієї Європи і світу. От тому вони це розуміють і допомагають.
Ти спілкуєшся з багатьма відомими і багатими людьми в різних країнах. А ти віриш в історію Кабаєва Путін?
Вірю.
Ти віриш чи знаєш?
Ні, я <laughs> не можу сказати, що прям знаю, знаю, знаю.
Угу.
100%. Але в мене є деякі причини вірити в це.
А Володимир Зеленський зараз іде на контакт з більшістю багатих людей? І якщо так, то про яку допомогу він просив особисто вас?
Я не знаю, чи можна це говорити. <laughs> Давай.
Угу. Але йде на контакт.
Так, він звертається, звісно.
Він може сам позвонити тобі, там, Захуру, по мобільному і спокійно поговорити.
Ні, ну, дзвонять його люди.
Угу.
А от.
Останнє питання. Твій батько, він льотчик-штурман, і він служив ще у Радянському Союзі. Всі військові, які служили у Радянському Союзі, вони один з одним спілкуються, незалежно, в якій країні вони зараз живуть. А що говорять військові друзі твого тата, які живуть в Росії?
Ти знаєш, в нього нема друзів, хто живе в Росії. Якось так склалося, що всі його сослуживці, вони всі залишились в Україні. Всі живуть.
А як твій тато, як військовий, взагалі оцінює перебіг от цієї війни зараз? І наші сили, і сили рашистів?
Ну, він вірить. Він вірить в силу ЗСУ, він вірить в Україну, вірить в наш патріотизм. І, як він каже, що перемогти людей, котрі борються за свою країну на своїй землі, це, ну, звісно, це неможливо.
Угу.
От. І він дуже ненавидить. Він ненавидить путінський режим, він ненавидить російський народ, котрий схвалює війну.
Последний вопрос задам на русском. А что бы ты сейчас сказала бы россиянам?
У них был шанс остановить эту нелепую войну в самом начале. И мы все украинцы, да, все известные люди обращались. Мы все делали посты, мы выходили в прямые эфиры, мы пытались достучаться до их умов, сердец. А вот мы все еще верили, что мы соседи, и мы должны быть дружны. Мы все еще верили в то, что они не допустят этого. Но все это можно было остановить. Но сейчас это уже невозможно просто так остановить. И то их молчание приведет не просто, да, к катастрофе и развалу России, а к их полностью нищете. То, что они стали народом изгоя, это мы уже везде видим. Здесь за рубежом, и что русские жалуются так, что их просто унижают, что к ним относятся вообще никак.
Русские прячут свои паспорта.
Они прячут паспорта, они молчат, не боятся говорить на русском языке. Вот, ну что, ребят, ну добро пожаловать, я не знаю, в какой каменный век, <laughs> наверное, даже не Советский Союз, а я не знаю куда. Вот. И на самом деле это может привести теперь просто Украина просто так не остановится теперь. Мы отплатим за всех убитых, изнасилованных детей, за наших мирных жителей, за наши уничтоженные дома, инфраструктуры, за то, что вы отняли у нас мечту, отняли у нас жизнь, радость жизни. Но вы не отняли у нас будущее. И дай Боже, молитесь, чтобы мы не плясали в День Победы на Красной площади.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.